Що з вами? Квіт говно не котирує, пацани.
Що характерно, що ці псевдодіячі називають цензурою просто те, що не дозволено порнографію показувати неповнолітнім. Відповідно, якщо для вас це цензура, і ви вважаєте, що Квіт, просто дотримуючись законодавства, зняв цензуру, то чи згодні ви з тим, що він так само тоді допустить того, що кияни прийдуть і зроблять з вами те, що має робити кожна нормальна людина з підарасом, яким намагається у вузах показувати свої органи статеві? Чи ви згодні з такою нецензурністю? Чи для вас цензура це лише коли обмежують вашу лівацьку агітацію і збочення, а?
Ви ж в школі самі били таких підарасів. Вони ж диряві, реально. Ви ж всі були пацанами, ви в школах вчились, ви били таких гавнюків. І ви гнили. Згадали молодість. Так згадайте молодість, пацани.
Геть збочинці з Могилянки!
Геть збочинців з Могилянки! Геть збочинців з Могилянки! Геть збочинців з Могилянки!
Геть збочинці з Могилянки! Геть збочинці з Могилянки!
Геть фашистів з Могилянки! Геть фашистів з Могилянки! Геть фашистів з Могилянки! Геть фашистів! Чувак, ти ж перша до дівчини
Шавок геть у Чорне море! Шавок геть у Чорне море!
Геть фашистів з Могилянки! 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 Геть фашистів з Могилянки!
А ви з якогось каналу чи з міліції?
Мистецтво, не збочення, мистецтво, не збочення, мистецтво, не збочення.
Лайно не мистецтво!
Лайно не мистецтво! Лайно не мистецтво! Лайно не мистецтво! Лайно не мистецтво! Лайно не мистецтво!
Лайно не мистецтво! Лайно не мистецтво!
Журналісти з нами! Журналісти з нами! Журналісти з нами! Журналісти з нами!
Журналісти з нами! Журналісти з нами!
Обидели мальчика!
Обіжені!
Дядька, ти не торгуйся! Дядя, просто не торгуйся, обіжених в сраку грають, тобі це буде круто. Образили, все, тебе друзья шльопають.
Секс робіть удома, а не у вузі, збочинці довбані!
Геть ліваків з Могилянки! Геть ліваків з Могилянки! Геть ліваків з Могилянки!
Геть фашистів з Могилянки! Геть фашистів з Могилянки! Геть фашистів з Могилянки! Геть фашистів з Могилянки! Геть фашистів з Могилянки! Геть фашистів з Могилянки! Геть фашистів з Могилянки! Геть фашистів з Могилянки! Геть фашистів з Могилянки!
А він історії не знає.
Знаєш, де, судячи з ваших тут облич,
Все фашисти, все дедушки.
Вони тут! Фашисти серед нас! А там! А там!